Ситуація з захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції в місті у межах норми, говорять у Лозівській міській лікарні. Медики моніторять ситуацію щодня. Говорять, частіше хворіють діти. В основному це більше всього реєструється по понеділникам. Далі йде на спад. В приділах 15, 20, 25 людей. Це те, що кожен день такое йде недельки менше випадків захворювання на грип у лозовій не цей час не зафіксовано. Лікарі радять городянам робити щеплення проти вірусу грипу. Проблем з наявністю вакцин у місті немає. Для того щоб пройти вакцинацію, потрібно звернутися до сімейного сімійному врачу, он посмотрит чоловіка вакцину краще заказувати десь... От в аптеке, яка в лечебном учреждении находится, тому що для вакцини холодова цепь, де попала її вам не продадуть. Якщо лікар робить висновок, що людина здорова, то її можуть вакцинувати. Поряд з цим медики радять городянам приймати полівітаміни, висипатися, одягатися у залежності від погоди. Якщо з'явились якісь жалоби, да, на повишення температури, на ломоту в тілі, на болі в горлі. Не надо идти на работу и заражать, извините, других. Надо вызвать семейного врача, который придет, оценит ситуацию и назначит соответствующее лечение. Вот и все, и деток так же самое. Не надо с температурой отправлять, там сегодня дали жара понижающая, а завтра отправили в садик или в школу. У році прийдешньому лозівські медики бажають городянам здоров'я і довголіття. Дорогі лозівчані, от имени всіх медицинських працівників города поздравляю вас з наступающим Новим Роком. Будьте здорові, будьте красиві, будьте щасливі і любими, будьте успішні і самодостаточні, даруйте людям добро, вірте в чудеса і не обов'язково збудуться.